Сьогодні в усіх храмах у кожному куточку України лунають великодні дзвони, адже саме на Пасху, за церковними правилами, у них мають бити весь день. Утім, два дзвони сьогодні мовчать. Уже понад півстоліття вони не скликають людей до церкви. Це дзвони, які належать громаді села Dudchany на Херсонщині, але нині вони знаходяться на польській території. Так сталося через те, що тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року Радянський Союз та Польща підписали угоду, за якою обмінялися територіями. І село Летовище Львівської області стало польським, а людей переселили на Причорномор'я. Тоді зі своєю батьківщиною попрощалися понад тридцять тисяч українців. Покидаючи рідні землі, люди забирали із собою все найнеобхідніше, а церковні дзвони змушені були закопати. Півстоліття вони пролежали в землі на тамтешньому цвинтарі. Десять років тому селянам пощастило відшукати й викопати їх. Щоправда, дзвони і досі не в Україні. Про їхню непросту долю Леся Вакулюк.
Напередодні Великодня дудчанські господині з Херсонщини традиційно збираються біля своєї церкви прибрати, підбілити, підфарбувати ворота. Усе роблять, як і там, на малій батьківщині. Рідне село Летовище, яке нині належить до Польщі, між собою називають Западня. Як пам'ять про українців, там лишився старий занедбаний цвинтар і закопані дзвони. Відколи цих людей у п'ятдесят першому примусово переселили, вони зрештою змирилися з думкою, що назад уже не повернуться, призвичаїлись до тутешнього степового посушливого клімату. Ще б повернути Івана та Михайла, так називалися дзвони з їхньої Летовищенської церкви. На їхній новій дзвіниці шість нових дзвонів, але вони не такі, як Іван та Михайло. Місцеві люди кажуть, їх було чутно навіть в сусідніх селах. А ще пригадують, коли збиралися на дощ, хмари можна було розігнати, просто вдаривши у дзвони. Фені Лисишині вісімдесят вісім. Вона найстарша з усіх переселених в Dudchany. Жінці було тридцять, коли прийшла звістка, що їхнє село переселяють. Пригадує, щось з одежі та одну корову, все, що взяла її родина з собою. Односельчани шанують пані Феню. Саме її батько і дядько колись пожертвували чималі гроші на виготовлення нових великих дзвонів.
Мій батько був у Гамериці і материн був брат. І вмер там. Ну і він гроші, мій тиць привіз домів ті гроші і давав дідові вже. Тестьові, а він каже, ні, купи, що хочеш, феру на церкву. І він поїхав і купив ті дзвони. Ну, а як ми їхали, то закопали. Ми думали, ще вернемо.
Бабуся розповідає, закопали дзвони, бо підозрювали, що їх може спіткати така ж доля, як і церкву, котру розібрали.
Бо я маю надію, я казала, поки не вмру, поки мені не задзвонять ті дзвони. Всім казала так, Боже, бо я то поти жила, поки церкву построїть, бо я до церкви зайшла, жила. А тепер прошу Бога, щоб мені задзвонили. Ти дзвони, як я вмру. Хоч їх не повісять, а задзвонили, бо я їх вчула ще.
Ганна Ісаєва ніколи не чула, як б'ють у ті дзвони. Вона народилася вже тут, на Херсонщині, але вирішила будь-що віднайти їх. Із розповідей старожилів дізналася, де приблизно вони закопані. Десять років тому разом із польськими саперами пані Ганна почала шукати. Каже, знайти їх вдалося аж із третьої спроби.
І це перший менший дзвін двісті п'ятдесят. Його самі люди витягнули, поляки із mm. цими воєнними. А вже другий, бачите, ви ж видно, що не дуже глибоко було закопано. А вже другий не могли ніяк, приїхала лебедка і великий дзвін витягали лебедкою. І увезли, бачите, повезли на заставу. Ми приїхали туди, закрили при нас, ну, на заставі ті дзвони. І все. І до сих пор вони не чекають, чи віддадуть нам їх, чи ні, поляки.
Дай задай дзвони на якусь польську пам'ятку, котра знаходиться на території України. Така умова польського міністерства культури. Громада Лютовіск наполягає на іншому. Торік місцеве керівництво навіть надіслало на адресу Мінкульту листа з проханням.
Obecna Rada, która w tej chwili, która rządzi w gminie, zajęła stanowisko, żeby te dzwony stronie ukraińskiej zwrócić bez jakichkolwiek warunków.
Рада гміни постановила повернути ті дзвони українській стороні, не вимагаючи нічого натомість. Адже ті люди колись тут мешкали, ці дзвони відливали їхнім коштом.
Ponieważ no, to są ludzie, którzy tutaj kiedyś mieszkali, związani.
Я цю постанову підтримав.
Минулоріч, оскільки прикордонну заставу в Лютовісках розформували, із дерев'яної клуні дзвони перемістили ось сюди, в пожежну частину гміни.
Na, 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 na tych dzwonach, tak?
Тут за них відповідає пан Марек.
No, no tutaj jest, nie?
Ось тут, бачите, рік, коли він був відлитий, тисяча вісімсот дев'яносто восьмий.
Rok produkcji, czyli kiedy zostały zrobione te, te dzwony. tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt.
Він не знає, що там вигравіювано, але щиро захоплений красою бронзових дзвонів. Шкода, каже, що не чутно, як вони звучать.
Вони дуже гарні, це ж насамперед історична пам'ятка.
Piękne, no jest to, jest to przede wszystkim zabytek, no i coś należałoby z tą sprawą zrobić, żeby, żeby te dzwony służyły społeczeństwu, które ich fundowało, czyli
Гадаю, напевно, краще було б, якби ці дзвони служили громаді, котрій вони належали. Найкраще було б, якби їх повернули власникам.
Я хотів би наочно продемонструвати, яка вже у нас папка з службовими документами присвячена саме цим церковним дзвонам. І відкриваємо перший документ. Дивимося, що він датований дев'яносто сьомим роком. Це то вже більше десяти років ця проблема.
А скільки сторінок в цій справі?
Ну, чесно кажучи, я не готовий зараз відповісти, ну, але враховуючи те, що, в принципі, службова документація, вона ведеться такою дуже лаконічною мовою, то, повірте мені, якби розписати, то вона б зайняла не одну папку.
Добрий тон.
Так, так.
У Держслужбі контролю за переміщенням культурних цінностей через державний кордон України не знають, скільки ще доведеться дудчанським дзвонам пробути в Польщі. Запевняють, законодавчо врегулювати це питання неможливо, оскільки пам'ятки, картину або церковну скульптуру, які вимагає в обмін на дзвони польське міністерство культури, належать до державної частини Музейного фонду України.
Не вимагаючи ніяких там, значить... Тут варто говорити, знову ж таки, про віднайдення певного компромісу і про певне політичне рішення. На мій погляд, Мені так здається, що таке рішення, перш за все, мало б іти з польської сторони. Ну, але ж, знову ж таки, можливо, можливо, значить, домовленості треба досягати на найвищих рівнях.
З кожним роком тих, хто бачив і пам'ятає малу батьківщину, в херсонських Дудчанах стає все менше. Але при житті, зізнаються переселенці, їх тримає бажання таки почути дзвін Івана та Михайла. Таке сталося і дзвони привезли. Що би ви тоді робили?
Плакали. Не вмирали, плакали чого. Ми казали, поїдемо машину, ми візьмемо, купимо ленти жовті і сині, автобусами, люди старенькі будуть їхати автобусами. Той. І коли будемо е, дзвони на машину грузити, всі будуть клячати на колінах і тримати ленти, прив'язані до того. Це в нас таке, е, таке наше є бажання.
Вони обіцяють, як тільки но дзвони перевезуть у Dudchany, битимуть у них цілий тиждень, аби їх відгомін почули ті, хто не дожив до цієї омріяної миті. Леся Вакулюк, Софія Гордієнко, Вадим Свиридонов, Юрій Голубінка. Подробиці тижня, телеканал «Інтер».
Історія дзвонів стала відома нам завдяки глядачам «Інтера». Вони надіслали листа на наш інтернет-сайт три дабл ю крапка подробності крапка ю а. Ви теж можете розповісти нам свої цікаві історії та розказати про події, свідками яких стали.